Всім привіт! Ви на каналі Рольман. Нині у нас проходження SchoolBoy, а ми поїхали. Нажимаємо. Все пропускаємо, бо ми це все бачили. Вибачте, що так довго не було відео, просто я не мав часу записати. І нині ми записуємо третю частину проходження SchoolBoy. Давайте перевіримо, чи в нас щось нема. Ми будемо збігати через дах. Через кришу, так. В нашій кімнаті, здається, нічого нема. А ні, є зарядка від ноутбуку, але вона нам не потрібна. Ідемо перевіримо, чи тут щось є. Ключі від машини. Ідеально. Давай зайдемо в ванну і подивимось, що є в ванні. А тут майже нічого нема. Так, зрозуміло. А, я думаю, де тут світло виключити? Виключаємо світло. Точно виключили? Виключили. Ідемо до батьків в кімнату. Швидше. Проходимо. Включаємо світло. Так. Тут нічого немає, беремо відмичку і відмикаємо. Тут теж нічого нема. Йдемо сюди. Тут нічого нема. Тут є фонарик тільки. Тут щось є. Тут теж нічого нема. Так. Давайте пропоную подивитись код від сейфу. Зараз подивимось. Швидко. Наче синій колір посередині. Зелений, зелений, оранжевий, білий. Зелений, зелений, оранжевий, білий.
Если я буду передвигаться сидя, то родители
Зелений, зелений, оранжевий, білий.
Ну же! Ну, ну!
Зелений, зелений. Зелений, зелений, оранжевий, білий, синій. Ідемо подивимось останній той. Останні кольори. Так, швидко. Жовтий, синій, жовтий, зелений, синій. Жовтий, зелений, синій. Угу, запам'ятав. Угу. Так. Жовто. Жовто, зелений, синій. Я щось не так. Я щось не так? Чи що? Я не пам'ятаю. Я щось не забув. Зелений, зелений, жовтий, синій.
Пойду полить цветы.
А, оранжевий. Ну, Це нам не потрібно. Так, давайте дістанемо ключ. Перше беремо цвіток, тепер ключ кладемо на місце, беремо ключ і в шафу швидко.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Чекаємо, поки він зайде і перевірить.
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Стоп.
Що, стоп?
Здесь кто-то был?
Нікого тут не було.
Ну, вроде все в порядке.
Ну, звісно, тут все в порядку, бо тут нікого не було.
Вроде пронесло.
А швидко вилазимо і йдемо сюди. Йдемо в свою кімнату. О, я раз встигла, бо мать вже заходить.
Дураки!
Чекаємо, поки вона. Чекаємо, бо вона йде. Все, зайшла. Можемо йти.
Пойду схожу в туалет.
Чекаємо. Батя зараз буде йти в туалет. Чекаємо, чекаємо. Чекаємо. Отак, прекрасно, тут щось є. Тут вже нічого нема. Заходимо до себе в кімнату. <clears throat> Чекаємо, поки батя той. Як? Вийде з туалету. Чекаємо. А він вже йде. Все, зайшов. Можемо йти сюди дзвонити. Давайте зараз відкриємо оце. Так. Дзвонимо.
Иду, иду.
Давай швидше йде. Пішла вона. Швидко виключаємо витяжку.
Нужно устроить дымовую завесу.
Беремо земляти. Ставимо на розморозку. Перевіряємо чуть-чуть.
Включаємо. Все, ми вже тут. Чекаємо, поки мать зайде на кухню. Читаємо. Читаємо.
Мне кажется, или...
Тебе час зачекається. Так, нормально. План спрацював. Давайте ще раз її відволічемо. Вона вже йде. Йде. Швидко перевіряємо, що тут є. Тут нема. Ні, це нам не потрібно. Перевіряємо. Забираємо швидко м'ясо і вилазимо через оце. Швидко. Чекаємо, поки вона. Вона пройшла, тут щось є, нема. Отвертка. Те, що нам треба. Забираємо. І йдемо швидко. Будемо йти додому. Швидко. Вона пішла поливати цвіти. Це спосіб. О, дошка. Що тут ще є? Поки тут нічого нема. Ой! Так. Є нормально. Закриваємо. І йдемо до себе в кімнату, щоб нас зараз не спалили. Бо я і знаю її, вона зараз швидко поліває цвіти. Вона вже йде виключати. Чекаємо, поки вона виключить. Чекаємо, чекаємо, можемо ось так покрутитись. Все, вона йде. Слухаємо. Все, зайшло. Можемо йти. Йдемо сюди. Сюди лампочку, включаємо світло. Нормально так. Ідемо відкручуємо швабру.
І йдемо одразу на двір, відкриємо ще машину. Швидко. Тихо. Я там зробив помилку, вона може спалити. Ні, ні. Все, у нас є всі частини, щоб збігти. Але не всі. Я вже не згадав, що нам не вистачає. Беремо шланг. Йдемо наповняти оце. Там має бути той. Те, що я думаю. Будь ласка, те, що я думаю, що там було. Та, це що нам потрібно. Давай, швидше, швидше, швидше. Давай, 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 давай. Давай. Давайте швидше. Давай швидше, давай швидше. Наповняться бочка. Давайте поставимо це. Все. Забираємо шланг. Виключаємо воду і ставимо шланг на місце. Так, будемо зараз забивати. Ще ту заб'ємо. Так, чекаємо. У мене ще серце чуть не вистачило. Та швидко в кімнату. Вона пішла перевіряти. Чекаємо, поки вона перевірить. Перевірить.
Все, мене спалили. Так? Так, мене спалили.
Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было.
Було не йти, я так і знав. Вона мене спалить через вікно. Так. Швидко ми змітаємо. Ну я швидко. Ну не швидко ми змітаємо.
Быстрее!
Я не можу. Давайте я буду позмітаю швидко. І якісно. Оте. Так, швидко, швидко змітаємо.
Ну хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник.
Саме йди за учебник. Знов ця реклама. Так, поїхали. Йдемо останню дошку приб'ємо. Поїхали. І пробиваємо останню дошку. Чекаємо, поки проб'ється. Відкриваємо. Швидко. Поїхали. Все. Можемо брати. І зараз будемо збігати. У мене ось так серце б'ється.
Куда это ты собрался?
Поїхали, поїхали.
Скорее бежать! Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Все, ми збігли. Прекрасно. Ми пройшли нарешті школу за три серії. Нарешті, за 14 хвилин. Давайте ми вже будемо на цьому закінчувати. А ви були на каналі Гольман. Всім до нових зустрічей!